Всім привіт! У нас сьогодні така доволі серйозна тема, і вона стосується змін в роботі візових центрів в Україні. Тож дане відео буде цікаве абсолютно всім, хто збирається до Польщі, хто хоче подавати документи на візу або вирішувати якісь інші візові питання в Україні. Тож, якщо вам це цікаво, дивіться відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас хочу запросити до нас в спільноту у Viber. Там ви завжди зможете задати будь-які питання з приводу Польщі, роботи в Польщі, також всі питання, які пов'язані з Чехією. Тож, якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Ще навесні я записував відео про те, що в Україні до осені мають змінити власника візових центрів, яким зараз являється VFS Global. Після того, вже 11 червня, тобто на початку літа, польське консульство в Україні оголосило перемогу консорціуму з 5 фірм від компанії Personal Service. Найпопулярнішими серед українців фірмами даного консорціуму є агенція з працевлаштування в Польщі Personal Service, також агенція з працевлаштування Renaissance, а також фірма, яка займається візовою підтримкою і називається Visa Staff. І, до речі, якщо ви якось співпрацювали з цими фірмами і у вас є чим поділитись про них, то напишіть, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати те, що ви напишете. Так от, 11 червня даний консорціум виграв тендер, після чого була просто така хвиля негативу в їх сторону, тому як всі собі почали задавати питання, як агенція з працевлаштування може бути відповідальна за видачу віз, так, і обробку всіх візових анкет, і чи не буде це сприяти монополізації ринку працевлаштування в Польщі. Тому як в цьому випадку Personal Service є зацікавленою стороною, і вони могли би придушити, грубо кажучи, всіх своїх конкурентів наступним чином. Вони могли б позачергово обробляти візові анкети, які подавались на основі їх запрошень на роботу для відкриття віз, і цим самим тормозити видачу віз людям, які подавалися з запрошеннями від їх прямих конкурентів. Наступне це те, що вони могли б напряму впливати на видачу віз, тобто вони могли б комбінувати інформацію таким чином, щоб людям, які подають документи від фірм їх конкурентів, давали відмови у візах, що також затрудняло приїзд цих людей до їх прямих конкурентів. Також вже пішли слухи про те, що вони там готують якісь пропозиції до польської влади, які спрямовані на контроль і монополізацію всіх візових процедур, тобто вони хотіли контролювати навіть запрошення, які будуть видавати польські агенції праці для українців. Це все якось мало подаватись під таким благородним соусом, для того, щоб знизити рівень шахрайства на ринку працевлаштування, але люди, а також інші представники інших польських агенцій праці побачили цю інформацію під іншим кутом. В загальному це просто виглядало як спроба монополізації і тотального контролю над всіма агенціями праці, що допомогло б даній фірмі стати номером один в Польщі і контролювати всіх заробітчан, які виїжджають з України на роботу. Саме через це під польським посольством в Києві неодноразово збирались мітинги, там стояли люди з плакатами, і саме після цього почалась процедура перегляду результатів тендеру, і все дійшло до того, що його просто-напросто відмінили. Відміна відбулася ось тільки 19 серпня. Національна апеляційна палата Польщі скасувала результати тендеру на надання візових послуг в Україні. Пройшло більше 2 місяців від моменту публікації результатів тендеру, і от 19 серпня посольство Польщі в Києві об'явило про те, що результати даного тендеру скасовані і все має тепер відбуватися по-новому. В загальному для всіх агенцій праці в Польщі, а також для самих українців, дана новина є доволі хорошою, тому як тепер можна не боятись монополізації ринку і можна буде собі далі спокійно їздити до Польщі і отримувати візи без проблем. Але тут є одне велике але, і воно може в короткостроковій перспективі дуже сильно нашкодити українцям. Справа в тому, що в листопаді цього року, тобто тут менше ніж 3 місяці залишилось, діяльність поточного візового оператора в Україні припиняється. Тобто VFS Global тепер не буде власником візових центрів, і тепер тендерній комісії потрібно дуже-дуже швидко прийняти рішення про нового переможця, а тому, хто виграє тендер, треба буде дуже швидко шукати нові офіси, потрібно буде шукати і навчати персонал, який буде в них працювати, а також повністю відточувати всю систему прийому і обробки візових анкет. І це насправді є непосильна задача за такий короткий період часу. Якщо до листопада, тобто якщо за цих 2-2,5 місяці дане питання не вирішиться, то все просто зійде до того, що українці якийсь період часу не зможуть отримувати абсолютно ніякі візи до Польщі. Тому ситуація така, що якщо ви плануєте десь там собі в зимі там, чи навіть навесні, чи можливо осінню робити собі візи, я вам всім рекомендую зайнятися цим питанням зараз і зробити це до листопада, тобто до того моменту, поки VFS Global ще працює і поки вони ще приймають візові анкети. Бо ми не можемо знати, що буде після того, і який період часу українці не зможуть отримувати польські візи тут в нас в українських візових центрах. Я буду вдячний за поширення даної інформації. Я сьогодні старався максимально пояснити ситуацію, яка склалася і далі може скластися в Україні. І я надіюсь, що для вас це було корисним або цікавим.
Я буду вдячний вам за лайк під цим відео, буду вдячний за коментарі, буду вдячний за підписку на канал, а також бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!